У багатьох країнах світу відзначають День матері тринадцятого травня. В Україні цей день відзначається в другу неділю травня. Щоб цей день пройшов цікаво, пропонуємо фотоквест «Найкраща мама». Умови прості: виконати всі завдання, зробити світлини, створити колаж та, звичайно, привітати матусю. Перше. Нагодуйте матусю сніданком. Сфотографуйте страву, яку ви зробили. Друге. Зробіть фотопортрет матусі. Третє. Зробіть селфі з матусею. Четверте. Кажуть, що домашні улюбленці схожі на своїх власників. Сфотографуйте тварину, яка нагадує вам матусю за зовнішністю або ж характером. Можливо користуватися інтернетом. П'яте завдання. Сфотографуй її улюблену книгу. Шосте завдання. Зроби світлину з квітами, які їй подобаються. Можливо скористатися інтернетом. Тут завдання із зірочкою. Слід самостійно відтворити дитячу фотографію своєї матусі. Для цього слід узяти світлину, на якій зображена ваша матуся у дитинстві. Спробуйте зобразити її, пофантазуйте, використовуйте схоже вбрання, місце знаходження, предмети поряд. Відтворіть позу та вираз обличчя. На колажі слід розмістити дві світлини – вашу та матусі, бажано поряд. Дев'ята фотографія. Намалюйте портрет вашої матусі. Та, звичайно, сфотографуйте його. Десяте. Зробіть фотокомпозицію, на якій присутні предмети улюбленого кольору твоєї матусі. Одинадцять. На кожну букву її імені напишіть комплімент. Поділіться цим з нею. Дванадцять. Зробіть спільну спортивну фотографію. Тринадцять. Зробіть фото, як ви допомагаєте матусі у домашніх справах. Усього ви отримали тринадцять світлин. Пропонуємо вам зробити колаж. Наприклад, такий. Посилання саме на цей онлайн-колаж під відео чи ви можете скористатися ку ар-кодом. Обіймайте, цілуйте і приділяйте більше уваги своїм рідним. Якщо вам сподобався фотоквест, підписуйтеся на канал та робіть репости.